Створення робочих місць та відновлення інфраструктури на Прикарпатті. Ці завдання окреслює для себе народний депутат Юрій Соловей. Каже, у віддалених населених пунктах люди працюють лише у школах, медпунктах та сільських радах. Фахівцям інших спеціальностей роботу знайти нелегко. Ще одна проблема – відсутність доріг. Дорожнє покриття у деяких районах незадовільне, а подекуди його взагалі немає.
Це дійсно на Снятинщині, Косівщині, Верховинщині доріг немає, там в першу чергу в основному напрямки. А зважаючи на те, що люди з тих територій в основному живуть з туризму, то відсутність доріг прямо впливає на їхній добробут і на їхнє життя.
Юрій Соловей вже готує законопроекти, де пропонуватиме поетапне вирішення даних проблем, а ще збереження та розширення статусу гірських населених пунктів. Серед депутатських ініціатив більше десятка пропозицій до коаліційної угоди, які сприятимуть обороноздатності армії та децентралізації влади.
Сьогодні пріоритетним питанням, про що повинні говорити парламентарі, українська більшість і український парламент, це повинно бути питання безпеки української держави і української нації. Ми повинні чітко розуміти і ставити перед собою ті дефініції, які повинні бути пріоритетними. Тому, як на мене, сьогодні пріоритетом номер один є стратегія національної безпеки держави.
Свої депутатські повноваження народний обранець має намір реалізувати у парламентському комітеті з питань оборони. Якщо ж не вийде, працюватиме над питаннями розвитку підприємництва або бюджетної політики. Що стосується Івано-Франківська, Юрій Соловей очікує єдиної позиції політичних еліт на наступних місцевих виборах. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.